Дамы и господа, welcome to my channel. <laughs> Ой, боже, як добре. Всем привет, добро пожаловать, добро пожаловать. Всем привет, добро пожаловать. Ця фраза заучена віками, годами, роками, просто десятиліттями. Тяжко без неї, звісно, тяжко. Але стараємося. Стараємося. Привіт! Сьогодні на моєму каналі я відповім на ваші запитання, які ви задавали мені в інстаграмі. В інстаграмі у вас було дуже багато для мене запитань. Тут у мене ноутбук з питаннями, і я буду по одному зачитувати і відповідати вам, як є. Просте, зрозуміле шоу, яке вже 100 років існує на Ютубі. Вопрос-ответ. Питання-відповідь. Питання-відповідь. Отак от називаємо його. Чому вирішив знову поступити в універ? Перше питання: чому вирішив знову поступити в універ? В універ я поступив, напевно, тому що я планую переїжджати в Київ. В Києві в мене роботи поки нема. Я вирішив взяти університет, поступити. Плюс він у мене був не закінчений. Цей універ і цей факультет в мене був не закінчений. Тобто в мене в Україні немає вищої освіти. І я подумав, чому би і ні, якщо зараз такі спрощені, як це сказати, условия, спрощені умови для вступу, то тоді чому б ні? Чому б не взяти, не вступити на перший курс і знову пройти цей шлях 4 роки і бути кваліфікованим тележурналістом? Ну, типу, я подумав, що в принципі це було би ок, це було би супер, тим не менше я катаюся в Київ постійно, і це буде не без толку, я буду кататися туди на екзамени, на пари і на якісь відкриті заняття. Коротше, на самом деле, мені університет нахер не всрався, просто скучно жилося, побачив, що дуже прості умови для вступу, і такий, типу, бля, а чому би і ні? Ну, правда. Бачите, не брешу. Коли би ще по балу атестата я би поступив в університет в Україні? Ніколи, правильно, правильно. Давай розчихаємось, буде красна харя, соплива, червоні очі, вообще супер. Тому поступив в універ, буду навчатися, буду добувати освіту. Насправді, досить важко мені сконцентруватися на освіті, тому що вона зараз в онлайні, і я дуже часто буває таке, що прокидаюся і просто не підключаюся. Sorry, я виправлюсь. Йдемо далі. Наступне питання не питання, але чому бачу тебе лише з VPN? Ребят, пояснюю це вже сотий раз на цьому каналі, на всіх каналах, на ефірах в Тіктоці, в Інстаграмі, всюди пояснюю. Мене заблоковано на території України. Тобто не я заблокував, мені пишуть: зніми ограничення, зніми ограничення з України, тебе не видно в Україні. Я думаю, блін, ребят, це не я поклав ці ограничення, не я ограничив доступ до свого аккаунту. Ограничили доступ Міністерство цифрових технологій України. Там був список людей, серед яких був я, багато російських артистів, тому що мене вважали російським блогером. Коротше, така от історія. Мені на самом деле дуже обидно це якось. Да, обидно, напевно.
Обідно, тому що, ну, якби я висказуюсь і дуже ярко висказуюсь, да? І тут не треба, типа, гадати і думати, що а чи висказується він, а чи не висказується він. Ребят, всі ви бачите мою позицію, всі ви її знаєте з самого початку війни. І дуже прикро, що я попав в цей список. Я знаю, що я вже в Дніпрі доступний, в Харкові доступний, ну, от в деяких областях я доступний вже, а тут поки що ще ні. Вот. Тому таке, поки таке, гівно. Ще, знаєте, так обідно, я роблю контент, багато контенту роблю в інсту, часто знімаю сторіси, теж запарююсь над ними, якби, ну, щоб ви розуміли. Парюся над фотографіями, обробляю їх, парюся. І в мене, типа, російська аудиторія вже мене не фоловить, або якщо фоловить, то мене м'ютить, а українська аудиторія мене не бачить. І тобто я роблю контент для мами, хоча мама бачить мій аккаунт теж тільки з VPN. Коротше, странна історія. Бісить мене це, бісить, хочу інстаграм, верніть мені інстаграм, йоб вашу мать. Наступне питання, коли переїдеш в Київ, чи переїде Весь з тобою, чи забереш ти Веста? Напевно, ні. Ні, напевно ні, тому що Вест — це собака вже моїх батьків більше, ніж моя. Тобто він з ними більше провів часу загалом за все життя, ніж зі мною. І він вже їх сприймає як своїх батьків більше, ніж мене. Мене він якось сприймає як свого хазяїна, але зі мною може, типу, подурачитися, а з ними отакий він, типу, моя зона безпечності. І він до них постійно тулиться теж. Тому забирати від них собаку було би негарно з мого боку, того що вони вже до неї звикли, вони її тут відкормили, відгуляли, тому ця собака по праву їх. Насправді вона моя і завжди буде моєю, але вони вже понад 3 роки, да, 3 роки десь вони з нею живуть, а я рік прожив, розумієте? Ну, типу, різниця велика. Я звик більше до них вже. Ну, я це бачу, я відчуваю це, я розумію, що якби, да, він мене любить, він зі мною грається, він якось, ну, я думаю, у кого є собаки, вони розуміють, що коли ти відчуваєш, що собака тягнеться не до тебе, ти якось розумієш це. Тому ось так. Я збираюся в Київ переїжджати, але спочатку аргументом батьків було, що небезпечно, йде війна і в Києві опасно. Зараз вже більш-менш стало комфортно їм, тому що я туди поїздив, все було спокійно, і вони такі, ну ладно. А зараз, типа, всі чекають ядерного удару і не розуміють, що буде далі. Тому поки сижу тут подалі від йобнутих сусідів. <laughs> Тут я далі всього від цих йобнутих сусідів наших. Тому поки тут, а Коли переїду в Київ, буде великий класний влог, де ми з вами знайдемо квартиру, де ми з вами будемо заїжджати в нову квартиру, де ми будемо дивитися різні квартири, де ми будемо облаштовувати квартиру, де ми будемо займатися переїздом. Коротше, це буде супер влог і влоги, тому підписуйтесь на канал, щоб їх не пропустити. Так що собака залишиться тут в Мукачеві. Да і в принципі, знаєте, я тут погуляв, от вам кадри, з якими видами гуляє мій Вест, і це типа топ. Просто собака гуляє в горах, біля річки, на траві, по чистому, акуратному асфальту, дихає свіжим повітрям, на свіжому воздуху. Ну, коротше, це прям топ, самий топський топ, блядь, який може бути для собаки, для умов прогулянок і вообще, ну, типу, для життя. В плані, не мені, конечно. <laughs> В общем, собака тут в офігенних условиях, в Мукачеві і краще всього. В Києві їй ніколи не буде так класно, як в Мукачеві. Я привіз вам пса показати. Дивіться, який песик. Ну, покажись чуть-чуть туди на камеру. Бачите, який гарний вже став. Муа! Муа! Біжи. Ой, акуратно, в батарею бахнеться, шандарахнувся. Фу, ти ліняти почав, ужас. Наступне питання. Що би ти хотів поміняти у своєму місті? Я в Мукачеві зараз знаходжуся, і це моє рідне місто. Не знаю, я не маю права казати, що би я тут поміняв, не міняв, тому що я тут не живу, я тут буваю, я не жив тут уже 8 років. Я приїжджаю сюди і бачу тільки, що місто міняється, місто стало набагато чистіше, місто стало набагато краще, місто стало набагато сучасніше, місто стало набагато комфортне для життя, тобто є дорожки, дороги. О, дорогу, я б поміняв дорогу в Паланок, я би поміняв. Паланку ужасна дорога. Я їжджу до бабки в Паланок, і це взагалі просто треш. Дорога в Паланку просто сама кончена, ужасна дорога в світі, яка є. Поміняйте дорогу в Паланок, умоляю. Вот, дорогу в Паланок поміняв би. А так, в цілому, класні набережні. В цілому, город дуже комфортний. Центр міста супер. Забрати той пам'ятник Радянському Союзу з центру кладбища, оце от к чортовій матері, буде вообще супер. Я пам'ятаю, що коли я був малий, там були проекти, типу, що зробити там фонтан. І це супер ідея, я думаю, вообще супер ідея зробити на тому місці фонтан. В принципі, центр гарний, набережні гарні, міста різні, кучі повідкривалися, де можна посидіти, побалдіти, потрендіти, взагалі купу міст прикольних. Тому в цілому, в принципі, в цілому мені комфортно в Мукачеві. Єдине, що дороги тут чуть-чуть страдають. Ну і зрозуміло, що зараз іде війна, і після зими, то як обично після зими щось роблять, якісь дороги, а зараз після зими нічого не робили, я думаю, тому що Зиму ми закінчили з війною. В принципі, отак от. Мені місто, моє рідне місто мені подобається. Я його став зараз максимально більше цінити і помічати різні деталі в ньому. Тому що я зараз осів в Україні і думаю, що в ближайші років 10, 15, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 я буду жити в Україні. Я думаю, що в ближайший час я буду жити в Україні, тому я, знаєте, придивляюсь вже. Тобто я не просто гуляю по Мукачеву і такий, як раніше я коли заїжджав, такий: о, тут прикольний фонарик, тут прикольно це, тут прикольно то. Я тут ж дивлюся, як моїм батькам, що комфортно їм, що некомфортно, як вони живуть. Тому, в принципі, місто для життя дуже комфортне. О, що там нам написали? Я забув пароль від компа, от що мене бісить. Як війна вплинула на моє психологічне здоров'я, я не знаю. Я не аналізую свій психічний стан. Мені досить важко розуміти те, що життя змінилося. Я питаюся ще якось утриматися за спогади минулого, тобто, що вірити в те, що буде як раніше, але я розумію, що як раніше вже не буде. І в плані мого життя, да, я розумію, що мене качає, дуже сильно розкачує, тобто в мене або все дуже добре, або все класно, і я на вірному путі, і в мене все буде, все вийде, або у мене повний крах в тому плані, що у мене немає нікого, я не знаю, що робити, я не знаю, за що хвататися, я повний нуль тут, і куди мені йти, що робити, чим зайняти себе. Ну, тобто, отакі от качелі. Я якось втратив відчуття страху, може, мені кажеться, знаєте, настільки страшні події відбуваються в світі і в Україні особливо, що ти трішки забуваєш взагалі, що, ну, якби я раніше не дивився фільми, де когось вбивають, щось таке, а зараз я бачу, як вбивають цю йобану русню кожен день і радію цьому, знаєте, ну, типа, психіка пошатнулася нормально так у мене. Ще плюс до того, я взагалі ніколи не любив військові там фільми, сюжети про війну, оце 9 травня, ці от військові паради, а тут це стало моїм життям. І для мене дуже важко було це. Я завжди собі думаю, блядь, чому? Чому саме, блядь, в цей час? Я дивлюся часто в сторону, бо там сусідка щось ходить, робить, знаєте? Якщо ви думаєте, що я недалекий забув де камера, ні, там сусідка мене відволікає. Чувство ненависті дуже посилилося в мене. Чувство страха якось зменшилося, особливо його не відчуваю. Не знаю, як ще. Я думаю, що ми це, от, наслідки цього всього ми побачимо трішки пізніше. Зараз я вдома і я спокійний в тому плані, що внутрішньо я спокійний, бо я вдома. Рядом батьки, і я вдома в місті, де я народився, де я виріс. Психічний стан в Європі і зараз, то зараз набагато краще, ніж коли я був в Європі. Коли ти далеко, Дуже важко. Коли ти далеко, ти не розумієш взагалі, що відбувається в світі. Коли ти далеко, ти не розумієш взагалі, що відбувається в твоїй країні. Ти читаєш новини і ти моделюєш свою картинку не так, як воно являється насправді. Ти не знаєш, як насправді. Ти собі накручуєш, придумуєш, і ти живеш в тій вигаданій реальності, яка не складається з якихось там компетентних думок чи що ще, воно складається чисто з твоєї фантазії і на основі новин, які можуть бути ще й фейками. Тобто, коли я приїхав додому, коли я побачив, ага, отак от, в Києві отак от все працює, в Києві отак от люди відчувають себе, а це говорять, а ці були там, а ці з фронту приїхали, сказали. І коли ти починаєш жити в цьому всьому, коли ти починаєш якось більш-менш бути в цій війні, ти розумієш, ти навпаки збираєшся, зціпляєш зуби і віриш, що все буде гаразд, і намагаєшся робити щось толкове і полезне для своєї держави. До речі, під кожним відео у мене є ссылка на донат, куди ви можете задонатити. Я пропоную мінімальну суму 10 гривень. 10 гривень на картці є у кожного. Просто як за перегляд відео заплатити донат і все. Питання, яке я ненавиджу, просто терпіти його не можу, яке мені задають постійно в кожних вопрос-ответах. Що можеш порадити людині, яка хоче почати вести свій блог? Да? Начинающему видеоблогеру, що ви можете пожелать, я помню. На кожному інтерв'ю це питання в мене. Слухайте, вообще, якщо ви хочете вести блог, ніхіра не бійтеся, якщо бажання справжнє, искренне, як буде. Якщо бажання справжнє і воно вами керує, то піддавайтеся йому і робіть. Робіть, знімайте, викладайте. Зараз дуже, дуже, дуже потребується український контент, україномовний контент. Чим більше у нас буде україномовного контенту, тим краще, тому що зараз дуже важко знайти на Ютубі щось достойне, щось те, що тобі буде цікаве. Того, що на російській мові от така от палітра відосів на теми різні, а українських блогерів дуже мало, дуже мало україномовних блогерів серед українських блогерів. Ну, зараз вже більше, звісно. І дуже мало тем ще, дуже багато свободних кейсів, свободних ніш. Подивіться зарубіжні ютуби, які ви дивитеся, про що вам дивитися цікаво, наприклад, в якій темі ви компетентні, і беріть, займайте цю нішу на україномовному ринку. Чому ні? Ви просто берете і займаєтеся тим, що ви любите, транслюєте це людям і самі робите апгрейд себе. Вот. Тому просто беріть, робіть і знімайте. Якщо не хочете знімати, а шукаєте, хто вам дасть якусь чарівну якусь пораду, і ви почнете знімати, значить, це не ваше, тому що той, хто дійсно хоче, не боїться помилок і бере і знімає. Все. Як тобі Буковель, чи перший раз туди їхав?
Перший раз я був в Буковелі, хто не знає, може подивитися оцей от влог, десь тут чи тут буде напоминалка, або от вам картинка, або просто минуле відео на моєму каналі, влог з Буковеля, і про те, як я вступав в універ, можете там глянути, подивитися і роздивитися. Щось я на голубів задивився. Не можна мені, коротше, напроти окна знімати відео. Я сиджу зараз напроти вікна і знімаю вам відео. Там, блядь, сусідка вийшла, там голуби погуляли, я вже все. Тітеря. Чому вирішив поїхати в Київ? Там зараз небезпечно, да? Да, таке питання поступило до нас на нашу Укрпочту. Що можу сказати з цього приводу? Зараз небезпечно всюди. Небезпечно зараз напроти вікна знімати відео, небезпечно зараз гуляти на вулиці, небезпечно зараз бути в Одесі, бути в Харкові, бути в Києві, бути в Запоріжжі. Зараз небезпечно всюди, тому що не забуваємо, що йде війна. Війна не закінчилася. Я просто розумів, що я не буду жити в Мукачеві, що я не буду жити в Закарпатті. Я розумію, це я тут тимчасово. Я тут, поки батьки мене не вигнали із дому. Я вирішив поїхати в Київ, тому що Київ — це моє найулюбленіше Київ — це моє найулюбленіше місто в Україні. На першому місці. На першому. З Києвом у нас були завжди такі відносини, що я от жив в одному місці, а Київ був як любовник мій, до якого я на цей втіхую приїжджав. Тому зараз у нас з ним все серйозно і скоро буде ще серйозніше. <laughs> Вот. Київ люблю, тому туди їжджу, тому що там мої друзі, тому що там мої знайомі, тому що там моє життя, моя душа, все там. Я там все, от для мене Україна і Київ — це от просто от одна така велика любов. Дуже люблю Київ, дуже люблю Київ і дуже хочу туди поїхати. Зараз відкрився Макдональдс, думаю, чим не повод, щоб поїхати в Київ на Макдональдсі поїсти. В принципі, 1000 гривень на білети туди-обратно, навіть 1400. Чому би і ні? Чому би і ні, правильно? Макдональдс відкрили в Києві, слава Богу, їдемо. Не понимаю украинского, но все равно смотрю все твои видео, обожаю тебя. Спасибо большое, но на російську мову я більше не переходжу, на російській мові я більше не розмовляю у соцмережах і в житті, намагаюся. У мене є російськомовні друзі, і їм важче переходити, ніж мені. І мені потрібно з ними говорити на російській і українській, тому, ну, так виходить, коротше. Поки що в побуті дуже важко перейти на 100% українську, тому що я не вмію, коли мені говорять мовою говорити, говорять мені російською, відповідати українською. Мені важко це, тому що мозги не срабатують.
Коли мені говорили, блядь, по-англійськи, то відповідати на російській я міг, в принципі. Ну ладно, ладно. Це оправдання. На українській мові я веду всі свої соцмережі, веду своє життя українською мовою зараз, тому що я українець, у нас є своя мова, у нас є люди, які нас розуміють, і слава Богу. А ті, хто русскоговорящие, либо подтягивайтесь, либо оттягивайтесь. Такой вот метод у меня. Іноді щось відповім на російській в сторіс, і ці дебіли шакали, от зетніки мене розуміють, і як давай мені писати своїм гадким грязним язиком. Думаю, ой, бля, думаю, ні-ні-ні, більше ніколи ми на російську не переходимо, до побачення, ідіть нахер, подихайте, блядь, розрушайтеся, блядь, вместе зі своєю державою, блядь, просто гнийте, до побачення, не хочу більше, все. Чому вирішив повернутися додому, ти ж не зможеш виїхати через воєнний стан? Я був за кордоном 5 місяців. Я не знаю, я не бачив себе за кордоном, я не бачив свого життя за кордоном, я не розмовляю англійською, я не можу піти ні на роботу, ні на учобу, ні нікуди там. Мені дискомфортно там, мені не подобається їх життя, їх... Я люблю наших людей. Давайте так, да? Я люблю наших людей і наш стиль життя. От я це все дуже сильно люблю. Тому що я ще був в Португалії, давайте зрозуміємо це, я був не в Центральній Європі. Португалія — це як Одеса в сезон, розумієте? Це просто треш. Ну, типа, і все, там движуха постійно, всі якісь накурені, на чилі, на такому. Я привик до якогось такого міського ритму життя. Я привик до великих міст, і мені дуже важко було там. Дуже великі кошти платив за оренду квартири, за їжу, тому що їжа, ціни з цим курсом дуже великі. І кудись поїхати, кудись піти, десь поїсти, кудись зайти, щось собі купити. Ну, дуже багато грошей витрачалося. Я такий, типу, блядь, нащо я трачу ці гроші в Європі, коли я можу їх відкласти і якби і донатити, і жити в Україні за нормальні гроші, і не платити такі великі суми. Да, небезпечно, да, військовий стан. Але я бачу себе в цій державі, я бачу себе в Україні. Да, це так героїчно звучить, публіцистично, так тра-та-та, ту-ту-ту. Ну, правда, я вже не міг знаходитися в Європі. Не знаю, я хотів додому, мені рвало кришу, я хотів мого життя. Я хотів мого життя, тому що в Європі максимально життя було не моїм. І мені воно не подобалося. Мені хотілося мого життя. Я хотів строїти свою кар'єру, допомагати батькам, працювати, щось робити, бути корисним. А в Європі я просто сидів днями, моніторив новини і їв.
Все. Гуляв чуть-чуть, от стільки. Я з цим столкнувся. Я розумію, як там важко. Правда, дуже важко. І тому я вирішив, що я краще буду тут. Где родился, там и пригодился. Така от поговорка була. Ідемо далі. Добре. На це питання в мене є дуже цікава відповідь, тому що я переосмислив себе. Розумієте, зараз я повний нуль для себе. Для себе я повний нуль зараз. Тобто у мене є опит, досвід, і в мене є багаж знань в сфері, в якій я працював. Це реклама, це піар, це зйомки, це продюсування зйомок, це, ну, різні, різні, різні сфери я охоплював, коли займався блогінгом. Тому що блогінгом я займаюся з 14 років, і за ці роки я навчився багато чому. Зараз я думаю, що поки я буду ставати кращим блогером України і найпопулярнішим, найкращим, найсуперським челіком в українському Ютубі, я думаю, що я буду шукати себе ще в других сферах, тому що, крім того, що я буду блогером, це мені не заважає вести якесь друге життя в плані того, не інтернет-життя, а шукати себе в різних сферах, пробувати різні професії. Я такий думаю, цікаво, в принципі, я би міг, або я би не зміг, або в мене немає опиту, досвіду. І тому зараз єдина причина, по якій я не підходжу по багато категоріям, це досвід, тому що я не практикував себе за кадром. Я практикував себе завжди в кадрі, я завжди працював в кадрі, і в мене завжди була робота в кадрі. Я робив рекламу в кадрі, я розумів, як вона вариться, розумів всю цю роботу. Але в основному своєму я робив завжди в кадрі. Зараз я, в принципі, в тому віці і з тим багажем знань, що я би міг попрацювати за кадром. І в кадрі, звісно, хочеться працювати більше, і блогінг я лишати не буду. Блогінг ніколи не піде з мого життя, бо блогінг – це я. <laughs> Я думаю, що я буду завжди вести блог про своє життя і придумувати різні проекти. Я вже придумав різні проекти для українського ринку, але для цього мені треба переїхати спочатку в Київ, заробити базу грошей, щоб вкласти в цей проект, тому що це дорого. Все, що я хочу робити, це дорого. І бо дешево я не вмію робити і не хочу. Хочу робити класний, якісний україномовний продукт. Тому скоро, я сподіваюся, побачите мої продукти на українському ринку як продюсера, можливо, якогось, а може і як створю собі, спродюсую собі сам якесь шоу і буду його знімати. Побачимо, побачимо. До речі, «Детектор» і «Скандал» — це мої шоу.
Ну, правда. Я в більшості своєму скандал точно, а детектор, ну, процентів на 80 я його придумав. І тему з ящиком, і тему з детектором, і, ну, тему з детектором придумали давним-давно до мене, в плані того, що блогерам детектор брати, і от як інтерв'ю, але не інтерв'ю, а ще й завдання, і от це от все. Тому ось так. Можливо, в скорому часі ви побачите якийсь новий проект, тим паче я повертаю скандал на канал. Я повертаю скандал на канал, це вже прозвучало, це значить точно я його повертаю. Ура! <laughs> Чекайте. Ну і питання, яке ви мені завалили. Все. Ні, не спілкуюся і не планую спілкуватися поки що. Не знаю, що має трапитись, щоб мені захотілося спілкуватися. Різні дороги, різні шляхи, різне розуміння світу, різне його відчуття, різні інтереси. В общем, вот, паралелі, вони не перетинаються. <laughs> Вони щось так перетнулися, що більше ніколи в житті не перетнуться. Знаєте, колись перетнулися і все. Пішли настільки по різним путям, що до побачення. Як реагує моя російськомовна і аудиторія з Росії на мою позицію, ви бачите на екрані. Це я викладував себе в інстаграмі вже. Ну, приблизно так, і це одна із причин, чому я не переходжу на російську. І та мене мало цікавить, насправді, як реагує моя аудиторія з Росії, тому що я більше не працюю на території Росії, я більше не працюю для Росії, я більше не працюю для глядачів з Росії. Я працюю для своєї країни, я працюю для України, я працюю для українського глядача, я працюю на українській, максимально поклав кордони мовою. Мова – це кордони. <laughs> От я зробив це для того, рівно для того, щоб обмежити свій контент від Росії. Хто моя найближча людина зараз? Напевно, це Лена. Напевно, Лена найближча людина для мене зараз. Ми з Леною дуже давним-давно дружимо. Лена, напевно, дуже близький. Ну, не напевно, Лена є для мене дуже близькою людиною. Навіть слово «друг» вже тут не підходить, знаєте, тому що це настільки близька людина в твоєму світі, що ти не розумієш, як без неї бути. У мене була така одна вже людина, звісно, так що, Ленка, берегись. <laughs> Я дуже дякую за все, що вона робить для мене, за те, що як вона мене підтримує, як вона старається зробити все, щоб мені було якомога більш комфортно в Україні, навіть зараз, коли я приїжджаю в Київ, Лена за мною приїжджає на вокзал, одвозить мене на вокзал, там виходить зі мною навіть коли нікуди не хоче, бо я знаю, що ти, Лен, не хочеш, але ти йдеш зі мною пити кофе. <laughs> Бо то мені на жопі не сидиться. Передрікаю ваші питання, що у нас з Леною. Ми з Леною дружимо з 7 років. У нас нічого немає, ми просто дуже близькі один одному люди. І да, дружба між мальчиком і девочкой существует. Таке буває. Бувають різні виключення, і ми одне із них. Правда. Ми дуже близько дружимо вже багато років і дуже люблю цю людину, і дуже тобі вдячний. Вот. Ну і на цьому все. Гарно вам дякую, що подивилися мій вопрос та ответ. Це були ваші питання. Якщо у вас появляться якісь нові питання, пишіть мені в коментарях. Я може відповім вам. Пишіть питання в коментарі, якщо вас якась тема зацікавила, і я вам буду там відповідати. Також ставте лайки, обов'язково лайки. Лайки то дуже важлива тема для мене. І підписки. Підписуйтеся, тому що хочу, щоб цей канал ріс. Від нього дуже багато росіян відписується. І для балансу треба, щоб ви підтягнулися чуть-чуть. Тому підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, донатьте по ссылці в інфобоксі. І дякую, що дивитесь мене. Дякую, що приходите до мене на канал. Дякую, що не забуваєте про мене. Дякую, що дивитеся мої влоги. Також підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток. Не забувайте підписуватися на мої соцмережі, ссылки теж знайдете внизу. А я вас дуже сильно люблю. Дякую вам, що зі мною. І все буде Україна. Давайте не будемо панікувати, скоро переможемо. Все йде до того. Дуже вас люблю. Пока. Побачимось скоро. Все, пока. Пока. Пока, таке дурне слово, пока. Покакай дома.